Трохи стане такий темнішенький, ну, считай, вроде би він у нас копчений получиться трошки. Отак, держатиму, перевертатиму, щоб і низ змазати. І тепер в духовку, як уже все змажу, в духовку отак його відкритим ставлю ще хвилин на 15-20, ну, в залежності від того, яка буде у вас там, як грітиме. Ну, я готувала при 200 градусів, от у 50 хвилин готовився він у мене. І зараз теж при 200 градусів, 190 можна, в відкритому виді отак. Поставлю ось сюди у деко і в духовку. І так він у мене запечеться, а тоді я його взагалі